Доброго всім ранку! З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк, в ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Про що будемо сьогодні з вами розмовляти? Про те, як встигнути все, що ти собі запланував на день. Ну і, по-перше, хочу вам сказати, що найголовніше – це пам'ятайте, що ваші дні всього лиш, всього, всього лиш двадцять чотири години, і а, день він не резиновий, і не впихуйте, знаєте, то кажуть, не впихуємо. двадцять чотири години цей час у нас всіх однаковий і а, не більше, не менше. Тому, коли ви плануєте для себе день, то ви повинні усвідомлювати, так, що цей час обмежений, а, і все-все ви не, не зможете ніяк фізично встигнути. Тому, коли ви для себе плануєте, то ви розраховуєте, що а, ви зможете зробити тільки те, що ви можете зробити в ці двадцять чотири години, і ви зможете зробити тільки те, що ви зможете зробити цими двома руками. А, і в сучасному світі, знаєте, все змінюється настільки швидко. А всі ці події, вони, знаєте, як, як, як то кажуть, наче не спів озирнутися, а вже там і день прийшов, неділя, місяць, рік. І а, ти не встигаєш слідкувати за цими змінами, а треба ще якось і на них і реагувати. І якщо список ваших справ, він схожий на таку, знаєте, снігову кулю, що котиться згори, набираючи об'єм, а тайм-менеджмент – це не ваше друге ім'я, то тоді доведеться навчитися розподіляти цей, цей час, оці обмежені двадцять чотири години, а це найголовніший ресурс, який у нас з вами є. І потрібно буде вчитися встановлювати пріоритети та дотримуватися якогось там будь-якого, але розпорядку вашого дня, щоб встигнути зробити все заплановано. І ще при цьому, знаєте, не страждати від недосипання, тому що ти думаєш, і це, і це, і це потрібно встигнути, і бачиш, що вже час піджимає, а, а на завтра якісь там дедлайни, які потрібно вам буде здавати якісь справи, якісь е, робити презентації. І ти замість того, щоб іти відпочивати і набиратися сили, ти ще працюєш вночі і дороблюєш те, що ти не встиг доробити під час свого дня. І а, тут теж важливо враховувати, що коли ти працюєш, то потрібно встановлювати а, паузи, робити а, не просто, як знаєш, то впрягся і працюєш, а ще потрібно а, чередувати а, роботу з, з дозвіллям. І е, існує такий метод, його називають методом двох е, академічних годин. Це саме стільки часу триває академічна лекція в університеті, е, тому що це такий оптимальний час, протягом якого Доросла людина, вона може, знаєте, фіксуватися, концентруватися на якомусь завданні. І це було визначено шляхом проведення багатьох досліджень нейрофізіологами, психологами. І от визначили, що така розумова активність людини протягом дев'яноста хвилин концентрації, вона поступово знижається. Тому, якщо ти на роботі виконуєш якісь завдання, то ти повинен теж це враховувати, що після дев'яноста хвилин непреривного заняття як будь-якою справою тобі потрібно буде зробити паузу. Те, що ми робимо з моїми колегами, то ми робимо якусь фізичну активність, навіть п'ять хвилин якоїсь зарядки, воно допомагає тобі переключитися, воно допомагає тобі відновити той баланс енергії, сконцентруватися, підняти той рівень енергії і вже з новими силами приступати або продовжувати, да, до будь-якої справи. І коли ти переключаєшся, то найкраще вибирати якусь таку активну форму відпочинку, при якому ви перемикаєтесь з одного виду роботи на інший. Да, то, що вже казала, якщо, наприклад, ти сидів дев'яносто хвилин за комп'ютером, то наступні там десять-п'ятнадцять хвилин краще витратити, витратити на прогулянку, на якусь фізичну активність, на розмову з другом, чи піти попити кави, чи покурити сигарету, якщо ти куриш. І таким чином вам потрібно буде планувати весь свій день, щоб робота вона межувала з відпочинком. І тоді у вас завжди буде високий рівень, рівень концентрації та високий рівень такої продуктивності. І а, що ще потрібно враховувати при плануванні свого дня, теж такий є метод, його називають методом великої трійки, це коли ти при а, плануванні, знаєте, знаєте, якщо у вас на день море якихось там планів, ви обираєте найголовніші три, а, хтось може вибрати п'ять, да, але ті, які без виконання яких взагалі сьогодні ви не зможете піти з роботи, та виберіть а, а, три найголовніші і ті, які ви не можете перенести на завтра. І починайте день саме з них. А, так, спочатку ви будете шукати там безліч якихось там відмовок, а, будете шукати якісь більш важливі справи, переключатися з одного на інше. Знаєте, це прокрастинація, це наше таке найулюблене заняття на, на роботі, так як вдома теж, я гадаю. І а, звикати до такого ритму це важко, да? Воно буде там боляче і неприємно, коли тобі потрібно буде, як, знаєте, сказати тобі сядь та і, і работай. А, але проте саме метод, саме такий метод, він є найбільш ефективний для того, щоб розібрати таку гору накопичених справ. А інші якісь дрібні справи, да, ви можете виконувати поміж іншим, коли Ви а, знайдете оту якусь паузу невеличку, або коли вам потрібно буде переключитися. Тобто, якщо тобі потрібно підготуватись до якоїсь презентації, яка вже відбудеться, а, тобто ти ставиш собі за правило дев'яносто минут, ти займаєшся цією презентацією, а там десять-п'ятнадцять хвилин ти можеш а, відповісти на емейл або написати а, якогось невеличкого листа, або а, піти поспілкуватися з колегою з приводу якоїсь іншої справи. А, тобто такі переключення вам будуть вам допомагати і бути в тонусі, і виконувати ті невідкладні справи, які вже у вас так накопилися. А, теж, коли накопичуються такі дрібненькі справи, да, зазвичай ми не помічаємо, як отакі дрібні рутинні справи крадуть наш час. І там перевірити електронну пошту, написати там повідомлення в соціальній мережі, випити кави. Це ті завдання, які можуть з декількох хвилин перетворитися на, на півгодини. Тому кожну робочу годину діліться принципом, що сорок п'ять хвилин ви займаєтесь інтенсивно, включаєтесь, десять-п'ятнадцять хвилин ви переключаєте свою увагу. І на якісь там усілякі дрібниці. І теж один з методів, який допоможе вам принаймні почати робити якусь справу, це була така видатна психологиня Блюма Вульфовна Зейгарнік, то вона встановила один з таких феноменів, який, якщо казати коротко, то це правило воно звучить так. Для того, щоб виконати справу, потрібно почати, тому що ми найкраще пам'ятаємо те, що ми ще з вами не закінчили. В цьому полягає її феномен, її метод. Суть методу вона полягає в тому, що якщо ви починаєте робити якусь складну справу, що якщо ви вже взяли за ту справу, то нагадування про неї воно буде закарбовано у вашій підсвідомості, да, і це воно буде постійно там спливати, тому що те, що ми не доробили, те, що ми не закінчили, воно пам'ятається найкраще, чим те, до чого ми ще навіть не приступили, не взяли ще те, що вже завершено. І проте не як щось таке негативне, да, а як усвідомлювати, то, тому що це можливо і не так вже і складно. Тому теж вам як рекомендація, таку якусь велику справу її потрібно розділити буде на більш такі дрібні частини і почати з одної з цієї частини, навіть якщо це завдання не таке вже і суттєве, кажеться, для виконання цієї всієї справи. І це допоможе вам візуалізувати ваші дії. А якщо при цьому ще ви будете викреслювати пункти, які ви виконали, то це теж вас дуже надихає. Ті, хто ведуть щоденники, ті, хто знайом з нашою технологією управління часом BogushTime, і в кого є Богушбук, то ті знають, що коли ти собі записуєш справи, да, а, а На протязі дня після їх виконання ти ставиш собі плюсики, їх викреслюєш, як це тебе надихає, як це тобі додає енергії. Тому такий метод викреслювання, він теж буде дуже для вас корисний, для того, щоб надихати вас та стимулювати. Цей метод, знаєте, викреслювання – це метод для тих, хто має проблему з перфекціонізмом і хоче робити, знаєте, так все досконало і тим самим приділяти увагу навіть якимось дрібним справам. І для боротьби з цією проблемою, да, коли у тебе куплість, купа і безліч таких навіть малесеньких справ, і ти хочеш, щоб все це було зроблено просто найкращим чином, то ви просто пишете ці всі справи, великі, маленькі, які вам а, потрібно зробити, навіть банальні якісь там і рутинні, і розставляйте пріоритети, а, викреслюйте якісь дріб'язкові, на що можна не звернути увагу, і якісь не надто важливі. Викресліть те, що може почекати, або поставте його в чергу, те, що може зробити будете пізніше, да, щось таке нетерміново. А, а ті, які там залишилися, то ви просто профільтрувавши це все, вибираєте ту саму трійку, про яку я казала, і починаєте саме з цих справ. І а, на протязі дня там розбавляєте їх а, якимись невеличкими дрібними справами. Ну і те, що ще може вам допомогти, знаєте, такий метод десяти хвилин. За такий проміжок часу, як десять хвилин, можна використовувати для поліпшення власної продуктивності. Але спочатку давайте розберемося з вами, чому взагалі схильні відкладати ці справи, да, чому ми схильні прокрастинувати, чому нам взагалі складно братися за справи. З наукового погляду, ота сама прокрастинація – це така своєрідна боротьба між нашою лімбічною системою і префронтальною корою мозку. Лімбічна система, вона відповідає за все, що було властиво нашим предкам. Вона відповідає за таку інстинктивну реакцію, да, бий чи біжи. І з погляду продуктивності виявляється оця лімбічна система у бажанні піддатися якимось там емоціям, спокусам. Це той самий голос, який каже вам: так, гаразд, нічого страшного, ти зробиш усе, усе завтра, давай, давай краще там подивимося серіальчик або, не знаю, поваляємося на дивані. А префронтальна кора, вона навпаки, вона допомагає нам ставити цілі, планувати нашу поведінку і досягати тих самих цілей. Однак найчастіше переможцем у цій битві стає саме лімбична система, яка спонукає нас а, прокрастинувати і вибирати те миттєве задоволення. І виправити це допоможе те саме правило десяти хвилин, як воно працює. Його головна мета – це обдурити лімбічну систему, умовивши себе просто почати працювати над завданням. І для цього вам потрібно сфокусуватися не на тому, щоб а, виконати е, це завдання, да, а на самовіддачі, да, уникати такого там якогось, може, навіть зайвого планування і роздумів. А не треба говорити, що ти прочитаєш якусь там цілу главу книги або навіть книгу, а просто ти собі даєш таку установку, що ти просто-напросто будеш читати десять хвилин. І не переконати себе пробігти п'ять кілометрів, а просто а, дайте собі завдання пробігти цих десять кілометрів, десять хвилин. І цей спосіб, він працює як годинник з одної простої причини, тому що як тільки ви почнете щось робити, то швидше за все ви забуваєте про час. І коли ми не хочемо чимось займатися, то ми уявляємо, що це завдання воно набагато складніше, ніж воно є насправді. Але як тільки ми беремо за будь-яку справу, то розуміємо, що це завдання воно забере не так багато часу і не потрібно прикладати так багато вже зусиль. І це знижає рівень переживань та тривоги. А вмовити себе воно так достатньо просто. Я займаюся цим завданням рівно десять хвилин, а після я вирішу, хочу я продовжувати чи не хочу. І ось побачите, як тільки ви приступите до виконання завдання, то вам вже захочеться його продовжувати. А це теж, знаєте, як сама для себе я мотивую себе для того, щоб робити ту ранкову зарядку, да, чи займатися спортом. А, ну все, Свята, ти там тільки, я не знаю, зробиш якусь розминочку, п'ять хвилин позаймаєшся, потім одна справа, інша справа, а потім гаразд, ще прокачаю спину, ага, зараз ще поприсідаю, ага, зараз ще там зроблю наклончики, і так вже ти дивишся, тридцять хвилин ти вже позаймався. Тому найголовне – це почати давати собі таку установку, бо якщо ти лежиш, лежиш, лежиш в ліжечку, да, і тобі не хочеться підніматися, а ти собі там запланував пробіжки кожного ранку, і а, що ти робиш? Ти собі просто кажеш, ну все, я просто зараз вийду, зараз я встану з ліжка, я просто вийду на а, повітря, на вулицю, подихаю свіжим повітрям, от ти одягаєшся, виходиш на вулицю, а, дихаєш свіжим повітрям, а після цього ти собі кажеш, ну все, а тепер ти вже вийшов, то вже біжи. А, таким чином себе, знаєте, як можна сказати, таким самообманом ти а, привчаєш себе до того, щоб розпочинати щось робити.
Тому ти себе вмовляєш, да, я займатися цим завданням рівно десять хвилин, а після я вирішу, продовжувати чи ні. І чому такий підхід, він збільшує вашу працездатність і цінність правила такого десяти хвилин у тому, щоб відточити цю звичку, звичку почати діяти. Цей метод, він не обіцяє якихось там швидких перемог, а запускає таку ланцюгову реакцію успіху, яка починається з, з того, що ми просто беремося до справи, не відкладаємо на колись, на потім до а, кращих часів, а привчаємося починати. І, знаєте, цей, він, цей підхід він настільки ефективний, тому що а, ти себе привчаєш діяти, ти не, ти не а, чекаєш на, на якусь там, на якусь нагоду. Починати воно завжди складніше, ніж продовжувати. І найстрашніше під час прокрастинації зробити оцей саме перший крок. А після десяти хвилин роботи ви вже вливаєтесь в ритм і все стає набагато простіше. І тут головна мета не результат, да, а самовіддача. Досягти мети воно навіть може так звучати виснажливо. А опрацювати десять хвилин, здається, нашому мозку воно набагато таким невимушеним завданням. І до того ж таке формулювання, воно знищує той підсвідомий тиск а, і жагу до успіху, і переміщує увагу з результату та на саме завдання. І заводити якісь нові навички, воно вам стає набагато легше, тому що важко відразу кардинально змінювати свій щоденний розклад, а правило тих десяти хвилин допомагає робити це легко, поступово та послідовно. І якщо для вас да, навіть десять хвилин здається якимось таким великим часом, ну не знаю, зробіть собі своє правило дві хвилини або п'ять хвилин. Але найголовніше – це починайте і е, робіть. Е, ви можете проекспериментувати, вже можете почати прямо сьогодні, після того, як завершили цю, дивитися цю тайм-менеджмент зарядку, е, ви можете взяти і зробити якусь невеличку розминку на дві-три хвилини, позайматися спортом. І зрештою, якщо вам захочеться навіть кинути це завдання, то кілька хвилин роботи – це набагато краще, ніж нічого. Тому я вам бажаю сьогодні гарного дня. Знайдіть час для того, що вам подобається, для того, чим ви давно планували, вже зайнялися, але не зайнялись, почати читати якусь книжку, улюблену, займатися спортом, піти на прогулянку, почитати якусь цікаву статтю, розібрати шафу. І пам'ятайте, оці десять-п'ять хвилин – це краще, ніж нічого. Тому потренуйте сьогодні оте вміння розпочинати справи. А я вам всім бажаю успіху, гарного дня і до нових зустрічей. З вами була Світлана.